Важливіше в експлуатації котла — це товщина стінки, з якого металу він буде, або все-таки якість і правильна експлуатація, і правильна обв'язка. Давайте проговоримо на цю тему. Отже, дивіться, перед вами котли з абсолютно різною товщиною стінки. Тобто від 6 мм там до 4 мм. Цього достатньо, що в одному варіанті, що в другому, для гарної якісної експлуатації довгої. Тобто це значить, що котел не прогорить, не потече, і вам не потрібно буде його сервісувати. Але коли мова йде про котли, про гарну правильну експлуатацію, ви не забувайте, що ви маєте спалювати в ньому гарної якості дрова, щоб вони були певної вологості, для того, щоб котел не плакав і отримати максимальне КПД від його користування. А другий немаловажливий фактор — це його обв'язка. Для того, щоб у нас котел не заходила холодна обратка, для того, щоб не створювався конденсат. Все це вам розкажуть в Сантехпростір. Звертайтеся по підбору твердопаливних котлів гарної якості, різного типу, а також різної автоматизації. Тому що у нас є котли як з автоматикою, так і звичайною ручною тягою, в випадку, знаєте, з таким нижнім підвалом. Пишіть.